Що, мої дорогесенькі, починаємо етап великого переселення. Уже все. Від'єднав усі комунікації електричні. І тут он роз'єм коробку розсоєдинив уже все. І розсоєдинив уже там, в щитовій. Усе отсоєдинив, уже нічого не працює. Уже все. Отсоєдиняємося потихенечку, од'єднуємося від усього. І що? І потихенечку будемо переїжджати. Зараз почнемо з цього агрегата. Спочатку рейсмуса відсоєдинимо, однесемо туди, потім фуганок, потім цей лент, стрічкову, циркулярку, цей, а потім оці всі полочки, шмолочки і всі діла. В общем, я думаю, за день, наверное, не справимося з татиком. Ну, будемо дивитися. В общем, потихенечку переїжджаємо, переходимо. Саме головне пацанов забрати моцних. Все, мої дорогесенькі, до зустрічі в новій майстерні.